Малята, сьогодні ми будемо з вами малювати ось такого метелика. Давайте розглянемо, що ми бачимо на нашому малюночку. Це в нас що зелененьке? Травичка. А давайте розглянемо метелика. Погляньте, який він яскравий. Якого оце кольору? Який це колір? Рожевий. Молодці, це крильця метелика. А це який колір? Чорний. Це тулуб та вусики. Тож сьогодні спробуємо намалювати такого метелика. Отже, малята, для роботи нам потрібно з вами підготувати аркуш паперу, пензлик, водичка, ось такий шаблончик. Це в нас губка. Вам матуся допоможе зробити ось так. Далі фарби обов'язково чорного кольору, зеленого і іншу фарбу я обрала рожеву, а ви оберіть, яка вам подобається, якого ви б хотіли бачити метелика. Спочатку нам потрібно з вами намалювати травичку, тож беремо пензлик трішки вище, ніж залізна юпочка, змачуємо у водичці та беремо фарбу зеленого кольору. Набрали фарбу зеленого кольору та знизу намалюємо травичку. Ось такими рухами. Малюємо з вами травичку. Ось так. Ось така травичка в мене вийшла. Миємо гарненько пензлик та даємо нашій травичці підсохнути трішки. Коли травичка підсохла, ми з вами беремо ось такий шаблончик і беремо фарбу, яку обрали, і починаємо ось так зафарбовувати. Акуратно починаємо зафарбовувати. Ось так.
І з цієї сторони робимо так само, зафарбовуємо. Ось так в мене вийшло зафарбувати. Пензлик нам не потрібен поки що. Ось так зафарбували. Тепер перевертаємо і зверху травички ми ось так прикладаємо. Приклали і акуратно підняли. Відкладаємо. І ось такий метелик у нас з вами вже виходить. Далі беремо фарбу та трішечки домальовуємо. Ось так. Трішечки домальовуємо. Ось так домальовуємо. І вийшли в нас, малята, два крильця. Два крильця вийшло. Миємо гарнесенько пензлик та даємо крильцям трішечки підсохнути. Далі набираємо з вами фарбу чорного кольору і нею ми будемо малювати тулуб нашому метелику. Ось тут посерединці ми проводимо ось таку лінійку. Ось так. Тулуб нашого метелика. І домалюємо з вами вусики. І ось такий метелик в нас з вами вийшов. Миємо наш пензлик. Малята, я сподіваюся, що у вас також вийшов метелик, і мені дуже цікаво буде побачити, які кольори ви обрали для вашого метелика. Тому я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт.